Саме таке святкування, така форма святкування, очевидно, є не зовсім відповідною до тої ситуації, яка є зараз. Тому Святійший Патріарх прийняв рішення, і всі ці заходи, які би мали відбутися в філармонії, вони скасовані.
Ми повинні подумати, кому вигідно, щоб в Україні було оці насильницькі дії. Українській державі це вигідно? Невигідно українській державі, тому що це може привести до громадянської війни. А вигідно тому, хто не хоче бачити Україну незалежною державою. То ці протиріччя, які виникли, треба вирішити мирним шляхом. І тому церква закликає до мирного розв'язання цього конфлікту між владою і народом.